Я люблю тебе завжди. Ні в якому разі не маніпулюйте любов'ю до дитини. Як я можу любити тебе після такого вчинку? Ніхто не любитиме тебе, якщо ти так поводитимешся. Не обіймай мене після того, що зробив. Таких слів не має чути жодна дитина. В основі позитивного виховання лежить безумовна любов. Це означає, що любов до наших дітей не повинна залежати від їхньої доброї поведінки. Ми любимо їх всім серцем, безумовно. Якщо ви хочете донести до дитини, як на вас впливає її поведінка, просто скажіть про свої почуття. Я засмучена через твій вчинок. Мені прикро, що ти не чуєш моїх прохань. І пам'ятайте, немає поганих дітей, є погані рішення, є погані моменти, є погані дні, є погані ситуації, але немає поганих дітей.